Зараз дуже багато українців перебувають за кордоном, і вони не мають змоги повернутися в Україну, наприклад, щоб займатися продажем своєї нерухомості. Тому дуже багато нерухомості зараз продається по довіреності від власника. В цьому відео поговоримо про те, наскільки безпечно купувати нерухомість, якщо власник знаходиться за кордоном, а продавати вам нерухомість буде його представник по довіреності. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». На цьому каналі ми публікуємо корисну інформацію щодо нерухомості. Це дозволяє нашим підписникам безпечно купувати нерухомість, усвідомлено інвестувати в будівництво і знати всі нюанси щодо володіння нерухомістю. Якщо вам потрібна консультація адвоката з нерухомості, під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. Купувати нерухомість по довіреності – це абсолютно законна процедура, але треба враховувати декілька нюансів. І перша моя рекомендація буде такою. Бажано, щоб довіреність була свіжою. На початку повномасштабного вторгнення взагалі було передбачено дуже короткі строки для дії довіреності від 1 до 2 місяців. Але ці обмеження вже давно скасували. Зараз довіреність є дійсною протягом того строку, який вказаний власне у цій довіреності. Тобто власник може видати довіреність своєму представникові хоч і на 3 роки. Але ви повинні розуміти, що у власника може змінитися позиція. Він може передумати продавати цю нерухомість, він може захотіти цю довіреність скасувати. Отже, виникає питання, як ви дізнаєтесь про те, що ця довіреність, з якою ходить представник в Україні, насправді вже давно скасована власником за кордоном? Від того, що власник за кордоном скасував цю довіреність, оригінал, який знаходиться в Україні на руках у представника, ніяк не змінився. Довіреності, видані за кордоном в іноземного нотаріуса, не внесені до українського реєстру. І, відповідно, наш український нотаріус в нашому українському реєстрі не зможе побачити, скасована ця довіреність чи ні. Деякі нотаріуси, відповідально ставлячись до своєї роботи, контактують з іноземним нотаріусом, який засвідчував довіреність за кордоном, і уточнюють, чи ця довіреність не була скасована. Але так роблять далеко не завжди і не всі нотаріуси. Саме тому для того, щоб не хвилюватися, що позиція власника вже давно змінилася, я рекомендую просити, щоб перед вашою угодою була видана свіжа довіреність. Рекомендація номер 2. Свіжа довіреність, чи їй вже, наприклад, більше року, але я все одно рекомендую напряму зв'язатися із власником по відеозв'язку, попросити його показати свій паспорт, щоб ви могли дійсно переконатися, що ви спілкуєтеся із власником квартири, і запитати в нього з приводу угоди, яку ви плануєте. Запитати, кому він видав довіреність, чи він дійсно в курсі про цю угоду, чи влаштовує його ціна та інші нюанси.
За згодою власника ви можете навіть записати на відео цю розмову. Наступна рекомендація – читайте довіреність. Вона повинна бути прописана максимально чітко. Повинно бути чітко зрозуміло, які саме повноваження власник надав своєму представникові. Наприклад, в довіреності може бути написано, що власник довіряє своєму представникові продавати будь-яке нерухоме майно, яке йому належить. Так можна робити. Але, звісно, якщо є можливість, то я би попросила зробити довіреність, де прописана чітка адреса квартири, яку власник довіряє продати. Також в довіреності повинно бути прописано, за яку суму власник довіряє продати цю нерухомість. Це не означає, що там повинна бути вказана конкретна сума. Але це означає, що там повинно бути прописано, наприклад, що власник довіряє продати нерухомість за будь-яку суму на розсуд його представника. Тобто, щоб не виникало сумнівів, що власник дійсно погодився на те, що рішення щодо вартості майна буде приймати його представник на свій власний розсуд. Так само там повинно бути вказано, що власник довіряє представникові отримувати гроші, щоб в майбутньому не виникало питань, кому саме ви платили і чи мав представник повноваження брати гроші замість власника. Ну і звісно, якщо довіреність видано на іноземній мові, то повинен бути нотаріальний переклад на українську мову. Якщо ж сама довіреність викладена українською мовою і є лише один додатковий листочок, де іноземний нотаріус на іноземній мові вказував свій текст, то перекласти на українську потрібно саме цей один листочок. Також потрібно пам'ятати, що в більшості випадків, якщо довіреність видана за кордоном, то для неї потрібен апостиль. Апостиль потрібен тоді, коли країна, де видавалась довіреність, приєдналася до Гаазької конвенції, і при цьому ця країна не підписувала якихось особливих двосторонніх угод із Україною. Сайт із переліком країн, які приєдналися до Гаазької конвенції і, відповідно, використовують штамп апостиль, я залишаю під відео. Але загалом момент із тим, потрібен апостиль чи ні, обов'язково перевірить нотаріус в Україні, який буде засвідчувати цю угоду. Якщо з огляду на країну, де видавалась довіреність, повинен бути штамп апостиль, а його немає, то український нотаріус просто не прийме таку довіреність. Це були всі рекомендації щодо купівлі нерухомості по довіреності. Не хвилюйтеся через сам факт наявності довіреності, це не проблема. Просто пам'ятайте, що потрібно перевірити об'єкт, який ви купуєте. У нас на каналі є дуже багато відео про це. І потрібно звернути увагу на певні нюанси із довіреністю. Якщо вам потрібна допомога із угодою щодо нерухомості, під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. Наша команда зможе перевірити всі документи і супроводжувати вас на угоді. Не забудьте підписатися на канал і поставити пальчик вгору.